Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усіх вітаю! Я співак Сергій Доротюк, і сьогодні я маю за честь розповісти, яка ж буде погода у Тернополі. Отже, у Тернополі вісімнадцятого березня буде ясна погода. Хмари з'являться в обід та триматимуться до самого вечора. Без опадів, температура повітря вдень плюс три градуси, вночі шість градусів морозу. На Тернопільщині вісімнадцятого березня ранок буде безхмарним. Майже весь день небо залишатиметься ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів, температура повітря вдень чотири градуси тепла, вночі вісім градусів морозу. Хочу передати привіт усім моїм кременчанам, татові, мамі і племінниці Катрусі. Я вас всіх дуже люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.